Новий продаж котеджу з панорамним видом у одному з кращих районів міста Ужгород, Червениця. Поїхали! Котедж має сто тридцять п'ять квадратів, чотири кімнати, три з яких великі, одна трошки менша. Зроблений повністю готовий ремонт. Є гараж, подвір'я перед будинком, паркомісце. Сходи йдуть з граніту, якісні вхідні двері. Усередині просторий коридор. Зроблено повністю ремонт, залишилося тільки поставити меблі та техніку. Гостьовий санвузол на першому поверсі. Простора кухня. Вихід на терасу, панорамні вікна. Ділянка повністю облагороджена. Є водовідведення. Тераса вимощена плиткою. Камін. Йдемо на другий поверх. Тут додатково є кладовка. Все зроблено дуже якісно. Подивіться, як круто зроблені сходи. Ви йдете і зразу стоять датчики і включається підсвітка. Вечором дуже-дуже круто. Другий поверх. Три кімнати. З кожної кімнати є вихід на балкончик. Якісні вікна. Дивіться, який просторий балкон з двох кімнат. Панорамний вид на все місце. Перила, триплекс. Зроблені виводи під кондиціонери. Повністю готове вуличне освітлення. Йдемо далі. Також на цьому поверсі є санвузол і душова. Є тропічний душ, є гігієнічний. По цілому котеджу встановлена тепла підлога. Дивіться, який панорамний вид з другої кімнати. Всього є три кімнати великі і одна менша дитяча або кабінет. І отакий ось панорамний вид. Ціна котеджу сто вісімдесят п'ять тисяч доларів. Цікаво? Записуйтесь на перегляд.